Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна. І сьогодні я хочу роздивитися таке питання. Останнім часом летить дуже велика кількість дронів. І на диво це і показувало, до речі, в розкладі, який я робила на місяць. Але я не думала, що настільки. Позаминулої ночі було там щось 280, ну, щось таке, вже до 300 летять. Цієї ночі менше, там щось 180 чи щось таке. Дуже велика кількість стала цих дронів. І я от хочу подивитися їхні плани надалі по обстрілам. Але спочатку я візьму сигніфікатор Рашки. От Росія на зараз. Її стан. Дальше я візьму сигніфікатор цих дронів. І далі, які їхні подальші плани стосовно отаких масових обстрілів. Шахедами. Так. Ага. Ну, як вони тримаються за своє. Дуже сильно вони хочуть вберегти те, що вони мають. І тому вони вибудовують, придумують різні стратегії. Тут, навіть якщо тут буде якась от, там, не знаю, <laughs> руйнація чи що, вони дуже хочуть зберегти свою стабільність. Ну, так, як воно є, так, як воно було. І тому вони проявляють отаку велику активність.
Є якийсь, от випав король жезлів, да? Є якийсь король, який вказує, що робити, тому що дуже хочеться, може хочеться зберегти те, що вони узяли, ті території, які вони вже узяли. Не хочуть, і ще й на дні колоди ось дев'ятка кубків, а це карта своїх таких бажань, тобто не хочуть вони віддавати. Нічого вони не хочуть. Це все, вони вважають, що це все, ну от, вже їхнє таке. І, в принципі, це було їхніми такими бажаннями. <clears throat> Угу. Як цікаво. Але от сигніфікатор дронів, то це така головна біль. Головна біль. І якась така, ну, ситуація підвисла, як жертва обставин. Цікаво. Я думала, що зараз покажуть тут таку якусь ну, от, роботу або масовість, або якусь таку активні якісь карти, а тут навпаки карти пасивні. Такі, як, може, ще чогось, але вже нічого не хочеться. <clears throat> Тоже це якась така вимушена історія з цими шахедами. Добре, а які плани в них от стосовно оцих обстрілів? Ну і самі обстріли. Да. Буде летіти. Угу. Летіти буде по багатьом містам. Саме от створити <clears throat> таку, ну тут карта ілюзій.
Карта ілюзій. І карта швидкості, карта великого руху, карта суєти, карта чогось багато. Тобто багато створити таку картинку. Я ж і думаю, що це в них тут такі пасивні карти. Тут навіть уже якось відпочити від цього хочеться. Воно трошечки набрид. Воно їм самим уже якось, воно їм і як, ну не то, що там, ну от як головна біль, як уже оскома й така набита. І хочеться вже якось зупинити, може, це все, якось перепочити. Але ж, треба берегти своє. І тому треба створити от ілюзію такої масованості. Угу. Ну, якщо так казати, то, в принципі, це повинно прояснитися. Летіти, будуть летіти, потім це таку створити картинку. От, і це повинно все прояснитися. І є шанс. Які в них плани? Воно то повинно, ну, воно то повинно це все прояснитися. То, що вони хочуть, ну, то, що це ілюзорна картинка, да? Що їх так багато і от б'ють по великим місцям. Але саме отаку Ну, от, але саме створити, як це ж сказати, от бути активними такими, да? Бути такими яскравими, це їхній шанс, ну, типу, от, бути такими загрозливими. Якось так. Чомусь мені прийшла в голову така думка, що вони цим самим можуть відволікати просто увагу. Оціми такими масовими, оціми такими великими обстрілами. Як відволікати від чогось увагу, і це для них такі дуже великі і дуже гарні шанси хитрувати. Тому що і туз мечів, і туз пентаклів, і туз мечів. Це ще також шанс, да, схиляти до прийняття рішення. Оця активність, це таке в них дуже вдале таке рішення, да, яке може повпливати, скажімо так, на рішення, ну, от наших. Щоб це така в них удача, да? От вони придумали таку стратегію, і це така удача, щоб підняти меч і розробити оце питання так, як їм треба. Ну, да, тут все для того, щоб це все для того, щоб бути яскравими, активними, щоб привернути до себе увагу.
І, в принципі, от питать, ну, от які плани в них, то от карта Сонця, ну, в плані війни, то це дуже така загрозлива карта. Дуже. Тому що, ну, вони будуть використовувати всі шанси. Це та ситуація, де їм все одно. Як би там не було, там, як би не боліла голова, як би там не хотіло все зупинити, от. Але вони мусять бути активними, вони просто мусять. Для того, щоб зберегти те, що їм треба. Ну, такі от справи. Просто дивлюся, що ще по цим картам можна сказати. Які їхні подальші плани. Ну, я ж кажу, щоб летіло, багато летіло по багатьом містам, щоб це все було гучно, щоб це все було ярко, і щоб і це дуже гарний, дуже для них вдалі такі шанси. Ну, тримати оцей свій меч, да? Це от як така вдача їхня для них. От такий як удачний момент. У мене таке відчуття, що вони ще й радіють. Вони ще й радіють від цього.
Вони ще й радіють, що от в них от таке вони рішення придумали, це такий в них шанс, да, оце наносити ці удари, це бути такими загрозливими, показати свою силу таку, показати такий свій розум. Ну, махати, ну, типа там, махати оце своїм мечем. Такі от справи. Такі справи. І бути переможцями. Ну, вони добиваються свого, от і все. Вони просто добиваються таким чином свого. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.